Наприкінці лютого в районному будинку культури відбулися урочистості. Красноградський медичний коледж проводжав у професійне життя цьогорічних своїх випускників-фельдшерів. Щасливої долі винуватцям свята бажали їхні викладачі, батьки та почесні гості, серед яких голова Красноградської районної державної адміністрації Роман Квартенко.
У вас будет много работы, те знания, которые вы получили, вы их примените на практике. Я хочу вам пожелать одного, чтобы туда, в те коллективы, в которые вы идете, чтобы вас там встретили нормальные, хорошие специалисты, чтобы они ввели вас в ту дружественную обстановку, и чтобы вы никогда не потеряли тот интерес и то призвание, которое вы получили в стенах Красноградского медицинского колледжа.
Цього дня вся увага присутніх була прикута саме до випускників. У красивих сукнях і костюмах дівчата та хлопці виглядали елегантно, а їхні очі світилися радістю. Адже кожен із них досяг ще однієї важливої мети у своєму житті. Отримав диплом спеціаліста, опанував професію медичного працівника. Багато теплих слів на адресу випускників сказала і директор Красноградського медичного коледжу Олександра Мужевська.
І мені б хотілося, щоб роки навчання в стінах медичного коледжа залишилися у вас світлою і прекрасною пам'яттю. Я хочу побажати вам, щоб у вас все зладилось, щоб, пішовши на роботу, ви хотіли йти на роботу, вас чекає приємний колектив, де ви будете проявляти свою роботу, свою заботу і свої знання на благо людей, які потребують від вас допомоги.
Кульмінацією заходу стала церемонія вручення дипломів. Один за одним на сцену піднімаються молоді фахівці. Із 42 випускників п'ятеро отримали дипломи з відзнакою. Усі студенти, які навчалися на державному замовленні, працевлаштовані в заклади охорони здоров'я Харківської області. Святкового настрою присутнім додали концертні номери самодіяльних артистів району, творчі виступи талановитих студентів Красноградського медичного коледжу. Хочеться побажати цьогорічним випускникам відділення «Лікувальна справа» вдалого старту та професійного зростання.
Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.